Привіт! А ви знали, що штучний інтелект може допомогти вам в оформленні буллет джорнал? Цікаво як? Тоді не перемикайтесь, а надихайтесь! Приємного перегляду! Рада вітати усіх у новому відео, та перш ніж перейти до головної частини, покажу вам усі матеріали, які нам сьогодні знадобляться. В першу чергу це декоративні тасьми та скрап-папір. Оформити написи допоможуть маркери та ручки. Є зроблені власноруч наліпки з кульбабками. А ось ці ілюстрації я згенерувала за допомогою штучного інтелекту. Є також цитати, ну і куди ж без наліпок з дівчатами. Отже, переходимо до власне процесу. Темою місяця я обрала книгу Рея Бредбері «Кульбабове вино». Саме ця книга асоціюється у мене із літом та канікулами. І якщо ви раптом ще її не читали, то однозначно рекомендую. І от коли у мене з'явилась така ідея, я почала шукати на просторах інтернету ілюстрації до книги, які б я могла використати. І знаєте що? Їх просто не було. От, власне, тоді мені і спало на думку звернутись по допомогу до штучного інтелекту. Спершу я написала до чату джі пі ті з проханням запропонувати мені десять ідей для ілюстрацій до книги. Він зробив це в лічені секунди. А далі за цими описами потрібно було вже згенерувати саме картинки. Інструментів, щоб це зробити, зараз вже є безліч. Я ж використала безкоштовну версію Abobe firefly. До кожної описаної сцени він запропонував декілька картинок, серед яких я вже обирала ті, що мені сподобались найбільше. Прикольно й те, що можна було обирати стиль, у якому будуть малюнки. Чи то реалістична фотографія, чи експресіонізм, чи дитячий малюнок. Будь-яка ваша ідея може бути реалізована за лічені секунди. Не скажу, що все працює ідеально, все ж ШІ ще потрібно розвиватися, адже малюнки, які він мені запропонував, дуже схожі на роботи Ван Гога. Та не будемо прискіпуватись і давайте визнаємо, що це супертехнології, які вже у багатьох сферах можуть полегшити наше життя. Ну, а доки я вам усе це розповідала, то вже завершую роботу над першою розгорткою. Тут представлені дві сцени з книги. Перша, де головний герой Дуглас Сполдінг стоїть на пагорбі, відчуваючи життя всім своїм тілом, і його обличчя світиться від захвату та радості.
Друга показує сім'ю Сполдінг, яка збирає кульбаби для приготування вина. Сонце сяє яскраво, а навколо розкидані золоті квіти. Завершеності ідеї додає цитата з книги «Кульбабкове вино». У самих цих словах відчувався смак літа. Те вино і було спіймане і закорковане в пляшках літо. Переходжу до наступної розгортки, де традиційно знаходяться трекери. У серпні я вирішила поекспериментувати із написами і зробила їх вертикальними. Виглядає незвично, але мені подобається. Додає якоїсь родзинки усьому оформленню. Але через таке розміщення на першій сторінці не залишилось місця для колажу, тож просто додаю кілька декоративних тасьм та наліпки з кульбабками, які я зробила сама. Знову ж таки, я попросила штучну інтелігенцію намалювати квіти так, щоб можна було зробити наліпки з малюнків. Потім усе роздрукувала на клейкому папері та вирізала по контуру своїм канцелярським скальпелем. І таким чином вийшов цілий набір наліпок, ніби з Аліекспрес. На сусідній сторінці роблю колаж з моєю улюбленою сценою із книги про приготування кульбабкового вина, коли Дуглас зі своїм дідусем у підвалі роблять вино, атмосфера наповнена ароматом свіжих квітів і наполегливою роботою. Доповнюю усе цитатою. Дорослі і діти не можуть жити мирно тому, що це два різні народи. Ми не такі, як вони, вони не такі, як ми. Переходимо до оформлення мого улюбленого календаря позитиву, який я вже розкреслила за кадром, аби не затягувати відео. Починаю із створення тла. Тасьма із імітацією рукопису просто ідеально вписується у концепцію, адже підкреслює книжну тему оформлення. Розставивши кольорові акценти декоративними тасьмами, переходжу до розміщення основних елементів – ілюстрацій. Обрала дві сцени дитячих веселощів, коли Дуглас та його друг Чарлі запускають саморобний аероплан з пагорба, і зображення дитячого ігрового майданчика, з якого доносяться сміх та веселощі. У кінці розміщую цитату: «Те, що для одного непотрібний мотлох, для іншого недоступна розкіш».
Переходимо до тижневих розгорток. Тут, як завжди, у відведеному місці роблю колажик, намагаючись витримати усю стилістику. Цього разу обрала картинку, на якій Дуглас іде через густий ліс, насолоджуючись природою та спокоєм. Не обійшлось без наліпки з дівчиною. І коло неї клею цитату. Більшість молодих людей до смерті лякаються, якщо бачать, що в жінки в голові є хоч якісь думки. На наступній тижневій розгортці вирішила поекспериментувати з розміщенням блоків для записів і знову зробила вертикальні написи. На мою думку, так усе виглядає цікавіше. На цьому колажі головною є ілюстрація сцени, як Дуглас зустрівся із Джоном Хафом. Вони сиділи на ганку, розмовляли і мріяли про майбутнє, а теплі кольори вечірнього сонця підкреслювали їхню дружбу. Ще дві картини – це літня гроза та захоплення нею Дугласа і зоряне небо над містечком. Цілком доречно сюди підійшла цитата «Ми тому і любимо захід сонця, що він буває тільки один раз на день». І остання на сьогодні розгортка, і тут я оформила одну із заключних сцен книги Бредбері, а саме «Прощання з друзями». Коли в останній день літа Дуглас і його друзі зібрались на пагорбі, аби попрощатися перед початком нового шкільного року. Вони стоять разом, тримаючись за руки, і дивляться на захід сонця, відчуваючи сум, але у передчутті нового. А от цитата, яку я обрала наостанок, не зовсім підходить цій картині, зате актуальна для нас як ніколи. У війні взагалі не виграють, завжди тільки програють. І хто програє останній, той просить миру. Ось таким вийшло моє сьогоднішнє оформлення, і, сподіваюсь, вам сподобалась і ідея, і її втілення. Напишіть у коментарях свої думки та враження. Цікаво буде дізнатись, чи користуєтесь ви штучним інтелектом і як взагалі ставитесь до нього. Особисто я вважаю свій експеримент вдалим. А для найвитриваліших мені залишилось показати моє минулорічне оформлення, і його головною героїнею була я. Серпень – мій улюблений місяць. Я у ньому народилась, тож вирішила зробити собі приємне і присвятити увесь місяць собі. Ось така от чудова оригінальна ідея. На цьому все. Дякую, що дивились до кінця, і до зустрічі у світі блокнотів. Па-па!